У Херсоні пожежно-рятувальні підрозділи тренувались гасити пожежу на будинку підвищеної поверховості. Після вивчення з особовим складом підрозділів характеристики об'єкта, обговорення найважливіших моментів, що повинні бути відпрацьовані під час навчань, розпочалась їх практична частина. Об'єкт – шістнадцятиповерховий житловий будинок на вулиці Будьонного. За тактичним задумом в одній із кімнат квартири на дванадцятому поверсі внаслідок короткого замкнення стався вибух телевізора з подальшим загоранням домашніх речей. На місце умовної пожежі направляються сили та засоби Херсонського міського гарнізону по другому номеру виклику. Пожежа набирає сили. Вогонь, розповсюджуючись кімнатою, перекидається на балкон. Згодом починає горіти зовнішній утеплювач стіни будинку – пінополістирол. Враховуючи складність ситуації, створюється штаб пожежогасіння та дві оперативні дільниці. Організація гасіння пожежі зсередини будинку і евакуації людей. Організація гасіння пожежі з зовнішнього боку будинку. Окрім пожежно-рятувальних підрозділів, залучаються представники комунального підприємства «Таврійське», Херсонліфту, міських електромереж, міліції, станції швидкої допомоги та Херсонського обласного комунально-аварійного загону. По прокладених магістральних рукавних лініях пожежні ліквідовують вогонь зсередини за допомогою колінчатого підйомника та автодрабини ведеться гасіння ззовні. Паралельно проводяться рятувальні роботи мешканців будинку. Через двадцять хвилин з моменту повідомлення про пожежу її вдається локалізувати, а ще через десять – ліквідувати на площі сорок п'ять квадратних метрів.
Виконали завдання на належному рівні. Основним завданням цього навчання було визначення тактичних можливостей наших підрозділів, техніки, яка існує на озброєнні. Це і подача води з стаціонарного лафетного стволу, з подача води з автопідйомника на гасіння пожежі і на охолодження будівлі.
Такі навчання є дуже важливими та актуальними, адже гасіння пожеж у будинках підвищеної поверховості є досить складним і потребує впевнених навиків та професіоналізму.